31 грудня 2007 року Литва приєдналась до Шенгенської зони. В новорічну ніч на литовському хуторі зібралися три молодих пари. Вони мріяли про своє майбутнє життя в Європі. Одні в Великій Британії, інші в Італії, а третя у Франції. Вони не знали, що на них чекає, але дуже довіряли Європейському Союзу. В ту саму новорічну ніч на литовсько-польському кордоні з'явився старий чоловік на дерев'яній нозі. Він знав Європу як свої п'ять пальців. А в дерев'яній нозі він тримав всі шість своїх паспортів, виписаних на одне ім'я. Саме своє. Про карколомні пригоди литовської пари в Європі. Новий шедевр Андрія Куркова «Шенгенська історія». Андрій Курков «Шенгенская история». Моя книга.